Три помилки при купівлі нерухомості. Мене звуть Денис. Я працюю агентом з нерухомості у компанії KIT. І сьогодні я розповім вам про розповсюджені помилки, які допускають люди при купівлі нерухомості. Перша розповсюджена помилка полягає в тому, що людина може прийти на перегляд квартири, закохатися у бездоганний ремонт, але не приділити відповідну увагу фундаментальним факторам, які потім вже не можна буде змінити або якось на них вплинути. Це такі фактори, як локація та інфраструктура поряд, поверх, вид з вікна, сусіди та планування квартири. Друга розповсюджена помилка. Якщо трапляється справді вигідний варіант, справді хороша пропозиція, яка відповідає всім вашим вимогам, не потрібно зволікати. Швиденько беріть телефон та набирайте вашого агента з нерухомості і хочеш записуйтесь на перегляд цієї квартири. Тому що гарні варіанти розбирають як гарячі пиріжки, вони довго не продаються. Третя розповсюджена помилка – це взагалі не співпрацювати з агентством нерухомості або не консультуватися з ріелтором. Скільки разів у житті ви купуєте або продаєте квартиру? Один, три чи може навіть 5 разів? Досвідчений агент з нерухомості лише за один місяць може зробити таку кількість угод. Тож, ґрунтуючись на власному досвіді, він може допомогти вирішити вам будь-які питання, пов'язані з нерухомістю. Не піддавайтеся спокусі зекономити кошти.